Ну що, як і просили, я роблю домашній огляд Xiaomi BE7000. Це роутер, Wi-Fi 7 роутер, крутелезний роутер. І як я це організував усе дійство на 2 гігабітних лініях, яку швидкість отримав. І це такий тест покриття на великій трикімнатній квартирі, який я вже робив на роутері Xiaomi BE3600. Просто такий самий огляд, але ви подивитесь різницю, наскільки він, скажімо так, крутіший за Xiaomi BE3600. Тож на каналі Технозон Україна такий собі домашній огляд Xiaomi BE7000 на покриття тест і на швидкість. Поїхали. Все починається в нас з комп'ютера. Під'єднан він в нас через, ну, в мене комп'ютер зараз під'єднаний через 2,5 гігабітний порт. Тут усі порти 2,5 гігабітні на BE7000. Він в мене під'єднаний на два WAN, в нього заведено два провайдери. Зараз ми підемо, подивимось, як це в нас виглядає фактично під'єднання, як я це все налаштував. А тепер у налаштуваннях, ну, докер я зараз від'єднав, бо приніс додому. Ви ж мені благали, щоб я зробив удома. В мене Wi-Fi ось налаштований таким чином: шостий канал, 40 МГц, 5 ГГц у мене просто увімкнено 160 міксований і на 44 каналі. Увімкнено MU-MIMO, TVT вимикаю, Wi-Fi 5 вимикаю сумісність зворотню і вимикаю смарт-антенну. Смарт-антенна завжди в нас гальмує сам по собі роутер. До того ж, я не використовую трьохдіапазонний Wi-Fi і не використовую MLO. Просто не використовую. А далі ми бачимо, в нас два WAN під'єднано. Якщо піти у налаштування додаткові, ось, будь ласка, WAN 1, WAN 2, WAN 1. Ось таким чином воно в нас зроблено. Є підтримка IPTV, звісно, ви можете агрегувати навіть LAN-порти. І у такому варіанті виконання в мене буде швидкість приблизно така сама, як на BE3600. Поясню, бо 2 гігабітних канали, воно може на балансуванні робити максимально там 1300-1400 мегабіт, бо така технологія. Для того, щоб отримати повноцінні 2 гігабіта, потрібно, щоб ще й провайдер підтримував протокол 802.3 AD. Наші провайдери поки що так не можуть, але деякі сервери вже можуть працювати у балансуванні на два провайдери. Тож ми отримуємо приблизно такий результат. 1372, це дуже класний результат. І зараз ми підемо дивитись, що в нас там є фактично під'єднано. Розташовано роутер в мене аж у коридорі, тобто він там далеко стоїть за бетонним перестінком. Перестінок в нас капітальний. Давайте підемо Олені, олені, дерева, ось, він стоїть. Ну, 3600 я зараз від'єднав. На нього заходять два провайдери. На даний час це в нас Vega Telecom, ну, Vodafone Україна. На ньому стоїть два провайдери. Давайте ми зробимо тест швидкості поблизу самого роутеру, а потім підемо і подивимось максимальну швидкість на різних, скажімо так, дистанціях. Зараз це в нас, ну, 2,2 пікова була, це Wi-Fi 7, 2,2 у піковому значенні він нам показує ось такі результати. Будь ласочка. 2,176 на завантаження і на вивантаження в нас, ну, 1,8. Це на наш внутрішній сервер, для того, щоб ми розуміли швидкість того, як працює зараз Wi-Fi. Бачимо? Бачимо. Це реальні показники, які я тільки що отримав. Якщо піти у налаштування, тут дехто може сказати, що тут Asus. Ні, в мене є пристрої умного дому, дивіться, які заведено на Asus, тому мені легше просто назвати мережу Asus для того, щоб <laughs> не морочити собі голову. Бачите, Wi-Fi 7 з коннектом 2882. Якщо у трикімнатній квартирі казати про те, що в нас там кухня, не буду дуже багато показувати, там покриття тут повне, якщо він тут стоїть. Якщо піти вже до комп'ютера і заміряти там, ми побачимо тут конкретну різницю із роутером 3600. Це тест вже поодаль від мого роутеру. І тут я вам скажу так, <laughs> швидкість ось така. На 3600 тут була швидкість десь до гігабіта, 1,2, бо буває там пікове значення. Тут у нас вже 1,5. В мене конфігурація квартири така, що вона Г-образна, і саме у дальній кімнаті, бачимо тут, тобто це ми вже відійшли від роутеру. І тут покриття, скажімо так, повне. В мене квартира Г-образна, і тепер йдемо у самий дальній кут. Поясню, у самому дальньому куті, навіть на роутерах Asus, в мене отут уже покриття не було. Давайте подивимось, скільки тут, а тут покриття, бачите, воно максимально, ну, зараз наведемо, максимально показуємо, стартуємо. І на BE 3600 тут була швидкість десь приблизно 500-600. Тож, чесно кажучи, AX7, ну, BE7000, він потужніший у два рази за той самий BE3600.
Він трохи потужніший за покриттям десь приблизно на 15-20%, за потужністю своєю у два рази. Тобто ми тут бачимо на завантаження 1037 мегабіт, там було на 3600 було 500-600 мегабіт максимально у даному куті. Це самий далекий кут. На даному куті в мене жоден роутер, окрім Xiaomi, не дає покриття. Мені доводилось ставити ось оцю розетку, додатковий репітер від Asus для того, щоб отримати мережу, скажімо так, меш. Так що ви бачите, що він дійсно надпотужний, це ліпший роутер. Подивіться наш оригінальний огляд у опису під відео і посилання і на огляд, і посилання на перевірених продавців. А звісно, ще підписавшись та натиснувши дзвоник, ви не пропустите подальші наші такі цікаві огляди. Якщо вам подобаються домашні огляди техніки, конкретно у реальних умовах, пишіть, і ми будемо робити. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.